Жив колись на одній плантації на півдні Сполучених Штатів Америки старий негр, якого звали дядечко Римус. Любив він розповідати дітям дуже цікаві казки про братика кролика і братика лиса, братика черепаху і матінку Мідос, і про багато інших тварин. І жив на тій плантації білий хлопчик на ім'я Джоель. Він часто приходив до хатини дядечка Римуса і слухав ці казки. А коли хлопчик виріс, він записав казки, щоб і ми могли їх послухати. Колись братик вовк заприятелював зі старим лисом, і причепилися вони до братика кролика. Ні вдень, ні вночі не було йому спокою. Тільки но кудись піде він з дому, аж вовки з лисом тут, як тут, і обов'язково потягнуть якесь кроленя. Побудував собі братик кролик солом'яну хатку. Братик вовки братик лис розвалили і розграбували її та ще й двох кроленят крали. Покликав тоді братик кролик будівників. Зробили вони йому міцний будинок з дощок на кам'яній клаці, ось тоді стало йому спокійніше жити, хоч на цілий день з дому йди. Братик вовк тільки ходив навколо та зубами клацав, а замки зламати йому було не під силу. Тільки но зачують кроленята якийсь шум, Щось до підвалу, що його вирив для них брати кролик. Принишкнуть, ніби їх і нема вдома. А братик кролик у цей час сидить в гостях у матінки Мідовс та її дочок. Підсунеться до вогню, люльку запалить і всяку всячину розповідає. Якось зібрався братик кролик у гості. Чує? шум якийсь. Він і вуха насторожити не встиг, як у двері забіг братик. Вовк. Врятуй мене, братику кролику, кричить. За мною собаки женуться, мало не розірвали на шматки. Он стоїть великий ящик, каже кролик, стрибай у нього, будеш, як удома. Стрибнув вовк у ящик. Закрилася кришка, попався вовк, братик кролик окуляри надів Сів біля вогню і замислився, що ж із вовком робити. А вовк і скриньки запитує. Ті пішли і собаки, братику, кролику, наче одна ще принюхається тут, за дверима, відповідає кролик. Нарешті надумав брати кролик дещо. Узяв сведло і ну, свердлити дірки в кришці ящика. Що ти там робиш? запитує вовк. Свердлю дірки, щоб тобі недушно було. Підкинув братик кролик дровець вогонь, щоб вода в чайнику швидше закипіла, а вовк запитує. А зараз що робиш? Вогонь розпалюю пожаркіше, щоб ти не замерз. Пішов брати кролик до підвалу. Привів усіх своїх діток. Що ти там робиш? запитує вовк. Та ось розповідаю діткам, який ти хороший сусід, братику вовче. Кроленята навіть роти затиснули лапками, ну, щоб не сміятися. Узяв братик кролик чайник за кропом і нулити на кришку ящика. Що там за шум? Хто це щіпає мене? закричав вовк. Це блохи. Ох, і кусаються ж вони. А ти повернися іншим боком. Як завиє, братик вовк, та як підскочить гачок з петлі. геть! А вовк навтюки. з того часу більше він до будинку братика кролика не підходив. І кроленят не крав. Дуже любив брати кролик, розповідати, як провчив він братика вовка, сидячи у матінки Мідовс за чаєм, вкотре переказував він цю історію. А матінка Мідовс скаже Адже це справа стара, а от із братиком лисом тобі за сто років не впоратися з лисом. Та він у мого батька 30 років верховою конякою був. І у мене, якщо захочу, буде. Другого дня зустріла матінка міта старого лиса і запитує: Чи це правда, що ти у батька кролика конем був? Хто це сказав? запитує лис. Кролик і казав, а ще казав, що ти, брате, коли у нього будеш конем. Побіг лис прямісінько до будинку кролика, а двері замкнені став стукати. Гей, братику, кролику, чи ти вдома? Вдома, тільки слабий я, Квасолі об'ївся, відповів кролик наумисно слабеньким голосочком. Збирайся у матінки мідов свято. Обіцяв я, що з тобою прийду. Не дійду я, не дійду ноги слабкі, ой не можу. А я тебе на лапах понесу. Ой, та де не несеш, я важкий, хіба що на спині повезеш. Гаразд. Але без сідла і вуздечки не можна, пату я. Дістану і сідло, і вуздечку, відповідає лис. І наочники бо злякаєшся по дорозі, я сідла вилечу. Добре усе дістану. Тільки не встиг кролик шерстку почесати і вуса підкрутити, дивиться. Повернувся лис із сідлом та вуздечкою. А у наочниках смирний, як поні в цирку. Сів кролик верхи, і вони поскакали. Старому лисові в наочниках не видно, що робиться позаду. Раптом відчуває він, як кролик підняв ногу. Що ти там робиш? Стремено підтягую. А сам тим часом натягає шпори, підняв другу ногу. А тепер що робиш? Штани поправляю, відповідає братик кролик. Під'їхали до будинку матінки Мідовс, став братик лис зупинятися. Тут кролик як всадить йому шпори в боки. Тай пішов. Шо? Проскакав кролик на старому лисі з будинок матінки Мідовс. Ну, хіба не казав я, що братик лис ще мого батька возив? прокричав вершник. Стіпив зуби від злості старий лис, але промовчав. А тільки но вони опинились далеко від дому, на галявині став фиркати, лаятись, верещати, стрибати, крутитися, але кролик тримався міцно, кинувся тоді лис на землю і ну качатися. Тут, брати кролики, вилетіли з сідла. Але перш ніж лис схопився на ноги, кролик пірнув у дупло старої сосни. Діра була маленька, і лису було туди не дістатися. Пролітав з повте місце братик мишоїд. Лис і каже Братику мишоїди, постережи дупло, щоб кролик не втіг, а я по сокиру побіжу. Біжи, каже Мишоїд, я постережу. Почув кролик, що лис тікає, і каже, Ах, брате лису, як шкода, що тут нема братика Мишоїда. А навіщо він тобі? запитує мишоїд лисячим голосом. А якби він тут був, то поласував би білкою, якби він її зловив, на другому боці дерева є дірочка. Він би став там, а я б туди вигнав білку. Ну, жени, жени її на мене, сказав братик Мишаїд, а я постараюся і спіймати для братика Мишаїда. Кролик щинив галас, наче жене когось, Мишаїд побіг за дерево ловити білку, а кролик із дупла. Прибіг додому і двері назасув. Так і не вдалося старому лисові перехитрити братика кролика. Знову пошився братик клис у дурні. Ось така історія, каже дядечка Римус. А тепер біжи додому, Джоелю, бо мати тебе зачекалася з вечерею. Дякую, дядечка Римусе, я до тебе завтра знов прийду, відповідає Джоель.